Відомий психолог Джордж Міллер одного разу сказав: «Усі хочуть думати, що наука рухається вперед завдяки чітким гіпотезам. Вона дійсно просувається вперед, але зазвичай завдяки тому, на що натрапили випадково». У шістдесятих роках минулого століття молодий та амбітний нейрохірург Джозеф Боген поставив собі за мету знайти нові шляхи лікування важкої епілепсії. Він вірив, що операція з розділення мозку може допомогти пацієнтам, яким не допомагало медикаментозне лікування. За підтримки керівника нейрохірургічного відділення Пітера Вогеля, Боген став ініціатором перших сучасних операцій на людях. Першим пацієнтом, обраним для цієї новаторської процедури, став Білл Дженкінс, людина, чия форма епілепсії виявилася стійкою до всіх відомих методів лікування. Узявши на себе цю непросту місію, Джозеф Боген заручився підтримкою своїх колег, зокрема Роджера Сперрі та молодого аспіранта Майкла Ґацзаніги, які допомогли йому розробити та провести серію досліджень до і після операції. Про це розповідає Майкл Газзаніга у своїй книзі «Хто тут головний? Свобода волі з точки зору нейробіології». Майкл Газзаніга – відомий американський нейробіолог, один із засновників когнітивної нейронауки. Він є членом Національної академії наук Сполучених Штатів Америки та отримав численні нагороди за свій внесок у дослідження мозку, зокрема за вивчення розділеного мозку та його вплив на свідомість. Отже, все почалось з того, що в рамках лікування від епілепсії кільком пацієнтам розсікли мозолисте тіло, тим самим знищивши канал зв'язку між півкулями мозку. Мозолисте тіло – це жмуток нервів, що зазвичай з'єднують півкулі мозку. Після такої операції півкулі почали функціонувати як окремі особистості. Ось деталі спостережень. Під час одного з експериментів Майкла Ґацзаніги з пацієнтом У Дж, якому провели розділення мозолистого тіла, дослідники прагнули зрозуміти, як півкулі мозку функціонують окремо. Одним із тестів був тест з кубиками Коса, який застосовується для оцінки інтелектуальних здібностей за шкалою Векслера. Кожен із чотирьох кубиків має шість граней, пофарбованих у різні кольори. Пацієнту показували картку з визначеним узором і просили відтворити його, розставивши кубики у відповідному порядку. Це завдання активує певні зорово-моторні функції, і права півкуля, яке відповідає за просторове сприйняття та координацію, краще виконує такі завдання. Таким чином, ліва рука, що контролюється правою півкулею, миттєво та точно розставляла кубики.
Коли дослідники попросили пацієнта виконати те ж завдання правою рукою, яка контролюється лівою півкулею, виявилося, що ліва півкуля, котра відповідає за мовні та аналітичні здібності, абсолютно не справляється із цим завданням. Правій руці навіть не вдавалося зрозуміти основний принцип розміщення кубиків, щоб створити квадрат два на два, і вона часто ставила три кубики поруч, а четвертий окремо. Це виглядало вражаюче, оскільки було очевидно, що права півкуля має явну перевагу в цьому типі завдань. Ситуація ускладнювалася тим, що ліва рука часто втручалася і виправляла помилки правої руки. Через це дослідники змушені були попросити Удж сидіти на своїй лівій руці, щоб права могла діяти незалежно. У фінальній частині експерименту пацієнтові дозволили використовувати обидві руки. І тут проявилося цікаве явище. Права рука намагалася розташувати кубики неправильно, тоді як ліва, контрольована правою півкулею, втручалася і виправляла помилки. Здавалося, ніби дві окремі свідомості змагалися за контроль над виконанням завдання. Це виглядало так, ніби руки суперечили одна одній, що дослідники згодом назвали інтермануальним конфліктом. Дослідники зауважили, що попередні неврологічні дослідження вже вказували на те, що пошкодження правої півкулі впливають на здатність малювати тривимірні об'єкти, такі як куб. Це спостереження підтвердилося, коли Удж міг намалювати куб лівою рукою, але не міг правою. До експериментів долучився психолог на ім'я доктор Едвардс, якого інколи називали «старий татусь Едвардс». Він провів тестування за стандартними методиками Векслера, і результати виявилися вражаючими, оскільки під час роботи тільки правою рукою Удж не міг відтворити зразок правильно, але лівою справлявся бездоганно. Коли результати експерименту показали Роджеру Сперрі, він, маючи звичку реагувати з обережним скептицизмом, зауважив, що пацієнт міг навчитися виконувати завдання з часом. Проте відмінності у виконанні завдань лівою та правою рукою були настільки виразними, що це не могло бути лише питанням тренування. Згодом ці експерименти показали, що хоча в деяких пацієнтів подібні розбіжності не спостерігалися, для Удж вони залишалися стабільними протягом двох років. Це підтвердило висновок, що розділення мозку впливає на здатність кожної півкулі автономно обробляти різні типи завдань та інформації. Питання взаємодії відчуттів і рухів є ключовим для розуміння роботи розділеного мозку. Сучасні дослідження дозволили вченим виявити різні механізми, що беруть участь у виконанні конкретних завдань. Проте на початку цих досліджень це не було очевидним.
Джо Боген зазначав, що інші пацієнти з каліфорнійської групи не демонстрували настільки виразних відмінностей між руками під час тесту з кубиками, як це було у випадку з У Джодж. Це підняло важливе питання, чому деякі пацієнти мали такі різні результати. Дослідження цих індивідуальних особливостей дало змогу краще зрозуміти роботу мозку. На той час дослідники лабораторії були захоплені проблемою сенсомоторної координації у кішок, мавп і людей. Відомо, що кожна з розділених півкуль мозку краще контролює протилежну руку. Колвін Тревартен, який тоді був дослідником у Калтеху, провів серію експериментів із мавпами, що показали, коли одна рука виконує завдання, то навчається протилежна півкуля. Півкуля, що відповідає тій самій стороні, хоч і отримує ту ж інформацію, не навчається. Однак, якщо змінювалася рука, що виконує завдання, інша півкуля швидко починала розуміти, як виконувати це завдання. Це доводило здатність кожної півкулі ефективно керувати протилежною рукою. Основна загадка полягала в тому, як півкуля керувала тією ж стороною тіла. В експериментах з У Дж було чітко видно, що півкулі мозку легко керували протилежними руками, але мали труднощі з контролем руки з тієї ж сторони. Це спостереження сприяло ідеї про існування двох окремих свідомостей, здатних діяти автономно. Проте з часом дедалі більше пацієнтів демонстрували контроль і над тією ж стороною тіла, хоча це вимагало більше зусиль при керуванні рухами пальців. У результаті вчені дійшли висновку, що у більшості пацієнтів контроль над тією ж стороною розвивався поступово. Це підтверджували дослідження на пацієнтах обох узбереж та експерименти на тваринах. Успішний контроль цієї сторони змусив переглянути попередні припущення про централізований контроль рухів. Виявилося, що у мозку немає єдиного командного центру, який керує рухами. Кожна півкуля могла використовувати сигнали іншої для формування спільної відповіді. Пояснення цього механізму стало зрозумілішим після того, як дослідники провели експерименти на мавпах з розділеним мозком. У цих дослідах одне око тварини закривали, і півкуля, що отримувала зорову інформацію, контролювала тільки протилежну руку. Коли, наприклад, закривали праве око, а ліве залишали відкритим, ліве півкуля контролювало праву руку, яка вправно й швидко схоплювала виноградини. Коли ж тварина намагалася використати ліву руку, включалася інша стратегія. Ліве півкуля орієнтувало тіло, а зворотній зв'язок допомагав правому півкулі зрозуміти розташування об'єкта. Зрештою, рука натикалася на об'єкт і пальці захоплювали його.
Дослідження показали, що відсутність спеціалізації правої півкулі в тестах з кубиками у деяких пацієнтів була не тільки зрозумілою, а й очікуваною. Пацієнт Уджеш мав додаткові ушкодження мозку, окрім порушення цілісності мозолистого тіла, через які системи, відповідальні за зворотний зв'язок та керування тією ж стороною тіла, працювали неправильно. Інші пацієнти мали менше неврологічних порушень і швидше навчалися використовувати ці системи. Коли група вивчала пацієнтів зі східного узбережжя, спостерігалося, що відразу після операції контроль над тією ж стороною тіла був слабким, але поступово покращувався. Це відбувалося, коли півкулі навчалися допомагати одна одній. Проєкт із вивчення розділеного мозку займав багато часу, але не був єдиним напрямком досліджень, оскільки існувала ймовірність, що його можуть припинити. Хоча пацієнт Удж був першим, з ким розпочалося дослідження розділеного мозку, пізніше стало зрозуміло, що його випадок не є найцікавішим. Функції його правої півкулі виявилися доволі обмеженими, однак перші експерименти з ним допомогли знайти відповіді на ключові питання щодо впливу роз'єднання. Зокрема, було доведено, що зорові сигнали, які потрапляли в одне півкулю, не передавалися в інше. Це допомогло уточнити схему сенсорної системи та визначити можливості мозку контролювати руки. Вчених також зацікавила здатність німого правого півкулі до когнітивних завдань. Чи має воно хоч якісь мовні здібності, чи здатне вирішувати задачі або навчатися простим іграм? Понад два роки ці питання залишалися ключовими. Виявилося, що права півкуля пацієнта Уджа має лише базові когнітивні здібності. Воно могло впоратися з простими завданнями на співставлення об'єктів, але з більш складними виникали труднощі. Наприклад, коли пацієнту показували зображення трикутника, він міг обрати правильну фігуру серед інших. Але коли доходило до слів, таких як яблуко, праве півкуля не справлялося. Тест на базову здатність до розпізнавання продемонстрував, що праве півкуля діє незалежно, проте його здібності обмежені і не включають роботу зі словами. Лише пізніше дослідження інших пацієнтів виявили певний мовний потенціал правої півкулі. З появою нових пацієнтів, таких як Ен Ге Т Л Б, стало зрозуміло, що дослідження розділеного мозку може стати ще більш плідним. Хоча пацієнт Уджеш заклав початок цього напрямку, нові випадки значно розширили уявлення про функції мозку. Дослідники також вивчали, чи залишаються спогади у різних півкулях мозку у мавп. Виявилося, що у мавп спогади зберігалися лише в одному півкулі, тоді як у кішок у кожному окремо. Це показало, що спогади пацієнта Уджеш, пов'язані зі словами, зберігалися лише в лівій півкулі, тоді як права не мала такої здатності. Проте обидві півкулі могли розпізнавати об'єкти, навіть якщо права не мала можливості назвати їх.
Пізніші дослідження на мавпах показали, що у різних особин спогади могли зберігатися як у лівій, так і в правій півкулі. Це спростовувало припущення про початкову спеціалізацію півкуль. У деяких пацієнтів обидві півкулі демонстрували мовні здібності, однак у більшості лише одна. Таким чином, індивідуальні відмінності між пацієнтами стали ще більш очевидними, і питання про те, де зберігаються спогади, залишилося загадкою. З часом підхід до досліджень мозку змінювався. Перші результати досліджень, опубліковані Джо Богеном, Роджером Сперрі та іншими, переважно стосувалися пацієнта У Дж. Окремі випадки завжди цікаві, проте не дають повної картини, необхідної для загальних висновків. Пізніше, коли було досліджено більше пацієнтів, стало зрозуміло, що тестування У Дж, хоч і заклало основу для вивчення розділеного мозку, не могло показати всіх наслідків операції. Спочатку картина здавалася простою та зрозумілою, але згодом виявилася лише початком більш глибокого розуміння. Минуло вже п'ятдесят років, але всі наслідки роз'єднання головної магістралі мозку ще не повністю вивчені. Операції на мозолистому тілі проводяться рідко, і з розвитком нових методів лікування та препаратів їх стає ще менше. Джо Боген завжди зазначав, що наука розвивається так: спочатку робляться великі відкриття, а згодом вони обростають численними деталями. Нові пацієнти, які поступово приєднувалися до дослідження, лише ускладнювали картину. Як зазначалося раніше, було виявлено, що кожна півкуля може керувати обома руками, але не обома кистями одночасно. Спочатку це здавалося логічним, адже було відомо, що кожна півкуля керує протилежною частиною тіла. Згодом стало зрозуміло, що кожна рука здатна вказувати на місце дотику до будь-якої сторони тіла, що наштовхнуло на думку, що сенсорна інформація від обох сторін тіла надходить у кожну півкулю. Але пізніші дослідження спростували це припущення. Деякі пацієнти мали розвинені здібності правої півкулі, яка виявилася здатною до виконання невербальних завдань. Це засвідчило, що мозок має інтерактивну і динамічну систему, навіть якщо його частини функціонують незалежно. Одним із ключових механізмів виявився зв'язок з емоціями. Емоції впливають на когнітивні стани людини майже постійно. Більш примітивні області мозку, розташовані під мозолистим тілом, керують емоціями і мають зв'язки з обома півкулями. Це поставило питання, чи можуть емоції, які відчуває одна півкуля, бути сприйняті іншою? Ці питання стали актуальними після порівняння пацієнтів У Дж та Ен Г, коли було помічено, що кожна півкуля намагається відстежувати дії іншої.
Під час тестів із пацієнткою Ен Ге дослідники помітили, що кожна півкуля може передавати іншій підказки за допомогою легких рухів, наприклад, рухів головою. Це нагадувало танець, де кожен партнер взаємодіє з іншим через тонкі підказки, як у танго. З часом пацієнти ставали вправнішими у цій самопідказці. Дослідження показали, що навіть у розділених півкулях існує обмін підказками, і це явище отримало назву «перехресна підказка». Воно було виявлене як у дослідах на тваринах, так і у тестах з людьми, і повторювалося впродовж наступних п'ятдесяти років досліджень. Один із експериментів із пацієнткою Ен Ге демонстрував це явище. Коли вона бачила кольорову спалах у правому полі зору, пов'язаному з лівою півкулею, вона правильно називала колір. Але коли спалах з'являвся у лівому полі зору, пов'язаному з правою півкулею, вона спочатку називала один колір, а потім коригувала свою відповідь. Схоже, праве півкуля надсилало сигнал лівому, яке підлаштовувало відповідь, використовуючи отриману підказку. Ця стратегія підказки була настільки інтригуючою, що дослідники почали розробляти експерименти для кращого розуміння її механізму. Виникла ідея, що підказки, можливо, передаються через обхідні шляхи, які з'єднують півкулі. Спостереження показали, що одна частина мозку могла впливати на іншу, навіть якщо прямий зв'язок був розірваний. Загалом ці відкриття змінили підхід до розуміння мозку, демонструючи, що ментальні процеси можуть взаємодіяти навіть у розділеному мозку. Дослідження пацієнтів з неврологічними порушеннями часто виявляють спільні принципи роботи мозку. Наприклад, пацієнти майже завжди прагнуть виконати завдання, поставлене перед ними дослідником, але використовують для цього різні стратегії. Основна складність полягає в тому, щоб визначити, яким саме способом вони досягають мети. Іноді виявлені механізми приємно дивують. Під час перегляду відеозаписів експериментів було виявлено одну яскраву сцену, яка ілюструє, як може відбуватися підказування, коли пацієнт намагається однією рукою відтворити жест, показаний іншою. Цей приклад продемонструвала Д Р, пацієнтка з розділеним мозком, яка раніше працювала бухгалтером і була фанаткою серіалу «Зоряний шлях». Після операції у неї спостерігалися всі стандартні прояви роз'єднання півкуль, зорові та тактильні сигнали не передавалися між ними. Ліве півкуля відповідало за мовлення, а праве – за розпізнавання зображень. У ході дослідження її попросили показати жест автостопника правою рукою, що вона зробила відразу, і лівою рукою, що також виконала без проблем. Коли ж її попросили показати жест «Окей» правою рукою, вона зробила це миттєво, але лівою із затримкою.
Цей експеримент показав, що під час тестування важливо знати, як пацієнт виконує завдання. Ліве півкуля, яке розуміло словесні команди, передавало їх у праве півкуля, що контролювало рухи лівої руки. Виникло питання, як сигнали, надані одному півкулі, можуть впливати на іншу частину мозку. Пацієнт У Дж мав значні труднощі з контролем тієї ж сторони тіла, тоді як інші пацієнти, як Д Р, демонстрували різні рівні контролю. Проблеми з керуванням лівою рукою могли бути пов'язані з тим, що півкулі втратили зв'язок, і ліве півкуля не могло передати правому точну команду. Для розуміння цього феномену дослідники змінили завдання. Пацієнтку попросили виконати жест спочатку лівою рукою, але без попередньої демонстрації правою. Вона не змогла зробити це правильно. Однак, коли її попросили показати жест правою рукою, вона впоралася без труднощів. Зміна порядку виконання завдань показала, що праве півкуля потребувало візуальної підказки від лівого. Для подальшого дослідження пацієнтці закрили очі і знову попросили виконати жест. Правою рукою вона виконала завдання, але лівою – ні, оскільки праве півкуля не могло бачити зразок і не розуміло словесної команди. Цей тест продемонстрував обмеження зв'язків між півкулями після операції та показав, як роз'єднання впливає на цілеспрямовані дії. Основний висновок полягав у тому, що мозок, навіть коли його частини роз'єднані, здатний створювати альтернативні механізми для досягнення поставленої мети. Пацієнти використовували всі доступні можливості для вирішення завдань, демонструючи універсальний принцип самопідказки, що лежить в основі цілеспрямованої поведінки. Під час експериментів із базовим сенсомоторним контролем у Каліфорнійському технологічному інституті Калтех і пізніше в Дартмуті вчені все більше цікавилися можливостями ізольованого правого німого півкулі. Дослідники прагнули зрозуміти, на що воно здатне в плані мислення, сприйняття, розуміння та планування. З пацієнтом У Джеш це було складно, оскільки праве півкуля демонструвало лише незначні реакції на інформацію, яка надходила лише йому. Ліве півкуля відповідало на завдання так само легко, як у здорових людей, але реакції правого залишалися слабо вираженими. З появою пацієнтки Н Г, яка була молодою жінкою з підтримуючим чоловіком, вдалося поглибити дослідження. Її, як і У Джеш, оперували через важку епілепсію, і на тестування вона погодилася, що дозволило дослідникам збагатити розуміння впливу розділення мозку. За результатами досліджень з Н Г було виявлено нові нюанси, зокрема те, що праве півкуля здатне обробляти інформацію і виконувати складні завдання без участі лівого.
Ще одним важливим пацієнтом був дванадцятирічний хлопчик Л Б, також прооперований для контролю епілептичних нападів. Він став надзвичайно важливим для дослідників, оскільки надав нові дані про роботу правого півкулі. На відміну від У Дж, у Л Б права півкуля активно реагувало на стимуляцію, навіть якщо ліва півкуля було ізольоване від цієї інформації. Під час експериментів із Н Г та Л Б дослідники почали активно використовувати відеозаписи для документування процесу. Було помічено, що об'єкти, які тримала права рука, контрольована лівим півкулею, пацієнти легко називали. Проте об'єкти в лівій руці вони не могли називати. Особливо вражаючим було те, що зображення та навіть слова, які показували правому півкулі, спонукали ліву руку дотягнутися до потрібного об'єкта. Це стало першим доказом того, що праве півкуля здатне виконувати складні когнітивні дії, про які ліве навіть не здогадувалося. Згодом дослідники дійшли висновку, що праве півкуля має значний словниковий запас і здатне реагувати на написані слова та прості зображення. Іноді воно навіть могло по буквах вимовляти слова або писати їх, хоча це траплялося рідко. Було виявлено, що у правого півкулі є базові мовні здібності, хоча вони залишаються обмеженими. Для перевірки цих висновків вчені продовжили досліди, з'ясовуючи, чи здатне праве півкуля реагувати на емоційні стимули. Після експериментів на мавпах, де сильні емоційні подразники змінювали поведінку, було вирішено перевірити, як це працює у людей. Для цього зібрали серію зображень, включаючи нейтральні та провокуючі. В одному з таких дослідів пацієнтці Н Г показали зображення, яке змусило її праве півкуля реагувати на емоційний подразник. Коли їй продемонстрували картинку оголеної жінки, вона спробувала приховати посмішку і сказала, що апарат для запису виглядає смішно. Це свідчило про те, що праве півкуля розпізнало емоційний контекст. Для підтвердження результатів вирішили повторити досліди з УШ, але його реакція була зовсім іншою. На питання про зображення він відповів стримано і серйозно, навіть пожартувавши про студенток у Калтеху. Це підкреслило важливість уникнення узагальнень у дослідженнях. Кожен пацієнт унікальний, і кожна реакція може бути різною. Ці відкриття дали науковцям змогу глибше зрозуміти, як функціонують ізольовані частини мозку, і підкреслили складність ментальних процесів, які здатне виконувати навіть окреме півкуля. Це лише невелика частина з книги, яка розкриває дивовижні відкриття у нейронауці, здійснені Майклом Ґацзаніґою. Якщо вас зацікавили ці історії, придбайте книгу, посилання на неї є під відео. До речі, Кіт Мартін цього разу блаженно проспав усе відео, тому його цинічних зауважень не було. Тема його просто не цікавила, бо Кіт Мартін свято переконаний, що у людей немає ніякого мозку.
Але не хвилюйтеся, він обов'язково повернеться з новими коментарями у наступних випусках. Ставте вподобайки, впендюгайки, годуйте кота Мартіна, бо я відмовляюся таку скотиняку ще й утримувати.